У цьому відео я огляну механіки останнього четвертого боса Sha of Fear у рейді Тераса. У нормалі бій з босом однофазний, проте має певну механіку, згідно якої певна частина рейду буде періодично перекидуватись на іншу платформу, де, порівнюючи з основною платформою, буде відігравати інші механіки. Порівнюючи з двома попередніми босами цього рейду, цей бос дещо заморочений і особливо в героїку має ключові відмінності від нормала. Перш за все я розгляну цього боса у нормалі і пізніше перейду до короткого огляду в героїку. Бій з босом буде протікати на основній платформі, де танку потрібно стояти в центрі цієї платформи на спеціальному сяйві. Якщо танк на ньому стоятиме, то бос сфокусується лише на цьому танку, незалежно від того, який тріт у будь-якого іншого рейдера. Бос буде атакувати танка самим дефолтним демеджем з руки, проте кожна четверта атака буде наносити танку потрійний демедж. Бос буде заряджати свою кожну четверту атаку спеціальною абілкою, яка робитиме цю атаку потрійною. Позаду танка утворюватиметься спеціальна V-образна зона світла, або як вона називається самою механікою, стіна світла. Ця стіна світла, але точніше сказати, вешечна зона, є корисною тим, що зменшує весь вхідний демедж по тому, хто у ній стоїть, на десять відсотків. Хілам у цій зоні можна стояти буквально весь бій. ер де де у цій зоні можна стояти так само майже весь бій, за виключенням тих моментів, коли їм буде потрібно перебігти за спину адам, які рефлектять демедж, що прилітає їм спереду. Мілі Д Д можуть не стояти у цій вешечній зоні, а стояти позаду боса, проте періодично бос буде кастувати таку абілку, під час касту якої абсолютно всім рейдерам без винятків буде потрібно стати у цю вешечну зону. Абілка, про яку я говорю, називається Breath of Fear, і все, що про неї варто знати, це те, що вона наносить купу демеджа по всьому рейду, проте взагалі не наносить демеджу по тих рейдерах, які стоять у вешечній зоні. Взагалі протягом бою стояти можна де завгодно, проте саме на каст цього брефу рейд повинен знаходитись у вешечній зоні, тобто за спиною танка, якщо, звісно, сам танк стоїть правильно, тобто у центрі кімнати на спеціальному сяйві. Якщо танк не стоятиме на цьому сяйві, вешечна зона позаду нього утворюватись не буде. Окрім цього, бос буде періодично наносити спеціальну абілку по рейдерах, яка буде завдавати демедж рандомному рейдеру та тим рейдерам, які стоять поряд в межах двох ярдів. По цій причині навіть ті, хто стоїть у вешечній зоні, повинні тримати спред два ярда. Ади, яких бос буде періодично спавнити, мають наступні характерні властивості. Перша характерна властивість – це те, що дамажити цих адів можна лише в спину. Друга характерна властивість – це те, що ади будуть стріляти спеціальними калюжами в рандомних рейдерів. Траєкторію польоту та місце спавну цієї калюжі можна прослідкувати, і перш ніж калюжа долетить до рейдера, рейдеру пріоритетно з неї вийти. Періодично, а саме приблизно кожні півтори хвилини, бос буде відправляти групу з п'яти рейдерів на іншу платформу. Бос завжди буде відправляти одного рандомного танка, одного рандомного хіла та трьох рандомних Д Д. На цій іншій платформі цим рейдерам доведеться мати справу з певним міні-босом. Перша механіка цього міні-боса полягає у тому, що він стрілятиме залпами у різні сторони та настакуватиме спеціальний дебаф на вісім секунд при попаданні. Якщо рейдер отримає damage від двох залпів, тобто отримає два стаки протягом восьми секунд, то на нього накладеться fear на дві секунди. Цих залпів потрібно уникати, на перший погляд може здатись, що ці залпи є рандомними, проте це не так, насправді вони мають певний фіксований порядок та схему, з досвідом це можна прослідкувати та запам'ятати, проте для кращого розуміння всіх варіацій та порядків можна ознайомитись з відповідними гайдами. Окрім цього, цей міні-бос буде спавнити спеціальні кульки на платформі, рейдерам потрібно якомога швидше їх зібрати, якщо цього не зробити протягом восьми секунд, то ці кульки відновлять Х П міні-босу. Остання механіка на цій платформі полягає у тому, що міні-бос буде кастувати потужну ауєшку у вигляді болтів, які будуть крутитись навколо міні-боса. Під час цієї ауєшки рейдери можуть або ж навіть повинні ховатись за колони, що стоять на краю платформи, проте слід не забувати про кульки та збирати їх навіть під час цієї ауєшки, і звісно для цієї ролі найкраще підходить танк. Основна складність цього інкантера полягає у тому, що рейдери повинні швидко вбивати міні-боса, оскільки в іншому випадку, якщо міні-боса вбиватимуть надто повільно, і бос відправить наступну групу рейдерів на іншу міні-платформу, і одночасно весь рейд буде знаходитись на міні-платформах, то це просто вайп на рейд. На цьому механіки боса у нормалі закінчуються, і тепер я коротко розповім про те, що буде відбуватись у героїку. До шістдесяти шести відсотків Х П боса бій буде виглядати так само, як у нормалі, проте коли у боса залишиться шістдесят шість відсотків Х П, бій перейде у другу фазу, яка доступна лише у героїку. При переході на другу фазу всі рейдери отримують повне Х П та ману, а також скинуться всі кадешки. Всі попередні механіки стануть неактуальні і в боса з'являться нові механіки. Танк, який стояв у світлі у центрі кімнати у першій фазі, отримає спеціальний баф, за допомогою якого він буде імунний до фіру, а також отримуватиме на тридцять відсотків менше демеджа від всіх джерел, проте танк під цим бафом буде в рутах. Цей баф можна передавати будь-якому іншому рейдеру за допомогою екстра кнопки. Абілка боса, яка наносила потрійну атаку танку, відтепер наносить не три, а шість атак. Бос періодично кастуватиме сильну конусну ауєшку перед собою. Цю конусну ауєшку можна легко уникнути, вийшовши з конуса перед босом, оскільки абілка має час застосування, а також візуальний ефект на землі. Наступна абілка застосовуватиметься на активну ціль, тобто на танка, і вона зменшуватиме броню та шанси на додж та парір на сто відсотків на двадцять п'ять секунд.
По цій причині танкам потрібно мінятись. Наступна абілка — це свого роду калюжі, які вибухають, а точніше сказати фонтани, і кожен раз, коли вони з'являтимуться під ногами, з них потрібно вибігати. Наступна абілка — це свого роду fear, або точніше сказати боязнь, під час якої гравець буде у фірі, але стоятиме на місці та отримуватиме damage протягом дванадцяти секунд. Цей fear не діспелиться. Періодично, приблизно кожну хвилину, бос буде занурюватись під воду, а потім з'являтися в точці рандомного рейдера. У місці, де вилізе бос, з'явиться певна хмара, а також бос прикличе декілька адів у цьому місці. В цей момент рейдерам потрібно відбігти мінімум на дванадцять ярдів від цієї хмари, оскільки інакше вони отримують купу демеджу. Ці ади будуть фіксуватись на тому рейдері, на якому є активний баф, який передається за допомогою екстра батона. Якщо цей баф передати іншому рейдеру, ади перефіксуються на нього. Кожним новим зануренням та появою бос буде викликати все більше адів. Адів можна доволі легко кайтити, передаючи бафи від одного рейдера до іншого. Для цього трьом рейдерам можна стати у трикутник, та щоразу, коли ади будуть доходити до одного, рейдер повинен передавати баф іншому. На цьому механіки боса закінчуються. Я дякую тобі за перегляд. До зустрічі.